Персональний.
Да.
Ну що, я вас
Щоб не казати, я є.
Починаємо. Що, будемо слухати? Добре.
Що, дуже хочуть говорити?
Я можу швиденько, якщо ви дозволите. Тоді на нараду.
Давайте проголосуємо, чи ви дали запитання. Хто за?
Це передача автобусів. Нам освіта передала на культуру, а культура на ДЮСШ.
Хоч нема кворуму. Ми проголосували.
Все, дякуємо. Все, на сесію.
Який проект?
Я не голосувала.
Ні.
Це гуманітарні автобуси.
Номер проекту.
Гармошка. 12777. Перевідник сторіночку.
Які гуманітарні? Що дав? Мадяри?
21, 37, 17.
То, що мадяри дали?
УМП.
Про безоплатну передачу автобусу.
Угу.
Так, гармошка.
Гармошки? Нам ще німці дві гармошки дають, так що ще ждемо.
Ні, це одна.
Але що не знати, але коли дають, то що казати, що не давати? Хіба обріжемо, щоб не були гармошками.
Але одні дають одні гармошки
А що ви з ними робити будете?
Там є один гармошка, один великий.
<laughs>
От той, що другий великий, ми подивимося, ДЮСШ подивиться, як обслужити, і оці змагання, які по області, то в принципі будуть
Можуть їхати.
А гармошка ж.
возити там, да, але нам треба, щоб штат водія, ну, обслуговувати подивимося, вона ТП, то вони поки будуть у Віталіка, де вони, в принципі, і досі стоять.
А обслуговувати?
Так. Все, хто за? Можете бути свободні.
Всі.
Ну, порядку, так.
Всі?
Ні, чекайте, ще Олександр послухав.
Це ж ми вже проголосували на сесії.
Я дав.
Що у вас там?
Всі і ми теж?
Проект 2185,
Ну так, вона голос.
а це про додаткові одиниці для служби у справах дітей. Той проект, який не пройшов на попередній сесії, сказали в межах затвердженої штатної, то одиниця одна буде забрана з департаменту і дві з управління контролю за дотриманням благоустрою і правил дорожнього руху.
Володя, всі можуть іти. Ні? Хай сидять? Ні. Я вже вас відправила. Прикачка в общем. Перемогу.
Але прошу про критичне зауваження.
Ну ж, я ж тут кажу.
Який проект?
2185. У додатку 3, там де структура служби у справах дітей, треба виправити технічну помилку.
Я думала, що вони
Не начальник управління і заступник начальника управління, а начальник служби і заступник начальника служби.
Я виписав дітям. Не нашим дітям, то дітям. Я б лишав там, де стоїть.
Хто за?
І там
Критично. За.
А можна, будь ласка, мене
дітям.
Ну?
заслухати? У мене просто комісія затягується.
Ну, я так собі вісім кілька зробив.
Виходить порядок
2165. Це зміни до програми «Добра справа».
Ну,
Збільшити суми на наступні періоди. По добрій справі.
То на рік, на наступний.
2165 на слідуючі 20 і 25, і 26.
Угу. Угу.
без критично.
Це просто збільшення суми програми.
Хто за? 21, 65. Всі за.
2166. Це одноразова матеріальна допомога членам сімей загиблих.
Теж без критично. Всі за?
Все.
Хто за?
Да.
Всі за.
Так, 67.
2167 мешканцям міста, тут із критичним.
Мешканцям.
Хлопчик рік має збільшити, прошу суму до 20 тисяч виплати.
Добре. Це не треба?
Треба, а це куди так? Сюди десь?
То сюди, сюди. Сюди, сюди, 2167.
Ще два у вас є ще?
2167, так, критично.
Це сюди.
2167 з критичним, так.
Критичними.
Ну, фамілії
Озвуч.
І два прізвища: Кудрявцеву Миколі Андрійовичу і 10 тисяч гривень, і Леско Ользі Васильівні також 10 тисяч гривень.
10.
До критично.
Саша, в тебе є? Є.
Це я дала на вас.
А, це добре. Хто за з критичними? Всі за.
Давай.
Поспіши.
Перший по порядку.
Ну, дівчата, ну, кажи. Що це?
Це звіт по виконанню програми соціоекономіки
Номер.
А, це місце?
21601, ні,
Перше.
І 2162.
Перше.
2162, це програма сама на 25, там є критичний
Голос Паш.
А,
один добавити. Ми вже підготували критичні від департаменту міської інфраструктури.
ну, 2178, так?
І 2178 це якраз про зміни до програми соціально-економічного розвитку. Там є теж право об'єктів з доповненнями. Ну, вони всі є наведені в таблиці, якщо розумієте. Прошу підтримати.
Чекай.
Ну, немає. О, чекай.
Мусимо чекати.
Пашу треба чекати.
А куди він пішов?
Все, піде вже. Так коли в нього буде питання, пойду я гуляти.
Там критично.
Батя нема критичних?
Попередньої комісії, добре.
Попередню комісію проголосовано.
Так, що сталося? Так, все добре.
Ти за? За Василя.
Голосуємо всі.
За Василя.
Хто за? Всі за.
Угу.
2163. Це програма підтримки військових частин Збройних сил України чи військових формувань на 25 рік. Передбачено 31 мільйон міського в загальному, 30 міського бюджету, один із коштів інших джерел. Прошу підтримати програму.
Добре, дякую.
Це який 63?
Да.
Хто за?
І програма 2164 – це програма надання шефської допомоги військовим частинам, розташованим на території міста на 25-26 рік. Це відповідно до указу ми беремо шефство над військовою частиною А-1778 і над Національною гвардією 3115.
Що? Це є
Їхні листи є, вони, на що вони просять, також є, все зазначено у програмі.
гроші?
Прошу?
Гроші просять?
Конечно.
Хто за?
За програму.
Да. Дякую.
2169 про збільшення розміру структурного капіталу Ужгородського міської ради на суму 15 500. З метою проведення Державної реєстрації змін до установчих документів приймається дане рішення і збільшується розмір статутного капіталу за рахунок грошового внеску власника на 63 мільйони 250 тисяч гривень. Це кошти вже використані підприємством, надані підписні документи.
Добре, далі 2172, да?
Про зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств.
Так, просто скажіть, які там комунальні підприємства.
КП «Водоканал» 5 мільйонів 620 на 24 рік і на 25 рік включаємо додатком 8 Ужгородський муніципальний транспорт 20 мільйонів, водоканал 15, Ужгородський комбінат комунальних підприємств 1 890, 14 статутний капітал.
Угу. Історичний центр
Прошу?
2171.
2171 про зміни до комплексної програми відновлення історичного центру міста Ужгорода на 25 рік включаємо у програму об'єктом 10 мільйонів, це реконструкція мереж ВЕС.
Чого ресурс?
Мереж проект.
Мереж ВЕС.
Це проект? Ну, це
Так.
Це відновлення, да?
проект. Скажіть, давайте.
Наступний 2172 про зміни до програми капітального ремонту житлового фонду на 25 рік включаємо 4 об'єкти, це 4 покрівлі, проспект Свободи 39, Володимирська 82, проспект Свободи
Ще хочеш? Крути.
Це що?
45, 8 березня 31, загально за кошти міського бюджету 7 мільйонів 398 тисяч.
Що ж, проспект покрівлі нема?
Це покрівлі, які є перехідними об'єктами, вони були в роботі і по яких підтверджено мешканцями за рахунок співфінансування. Досить великі кошторисні вартості, і тому є потрібно передатація співфінансування. Наступний проект рішення 2173 з доповненням. Даним проектом рішення включаємо додаток на 2025 рік загальною сумою 28 мільйонів 567 тисяч 37 гривень. Це капітальний ремонт міста Вишківський на 20 мільйонів 247 тисяч, капітальний ремонт дитячих спортивних майданчиків 2 мільйони 120, виготовлення проектно-кошторисної документації 1 200 000, забезпечення проведення капітального ремонту алеї Андрія Палая 2 мільйони, мільйон на забезпечення проведення реконструкції площі Кирила і Мефодія та скверу Круків вулиця Георгія 2 мільйона гривень. Та доповнення стосується збільшення обсягу фінансування на 24 рік на капітальний ремонт вулиці Стефаника 2 мільйони.
Де Україна, де Карпати.
А.
74-й, прошу.
Про затвердження рішення виконавчого комітету з метою запровадження застосунку Smart Ужгород на території Ужгородської територіальної громади і відповідно до правил використання традиційної символіки на території міста підготовлений даний проект рішення для того, щоб КП «Парк-сервіс» міг використовувати герб міста Ужгорода і був розпорядником вказаного права на застосунку Smart Ужгород.
Сьоме рішення.
2175 про прийняття у комунальну власність об'єктів елементів благоустрою.
Ну, це
Даним проектом рішення <clears throat> дозволяється прийняти в комунальну власність КП «КШЕП» демонтовані об'єкти благоустрою, в основному це рекламні конструкції, для того, щоб їх облікувати і вчиняти наступні дії з ними. Або
Підпише циркуляційний насос.
відчужувати. Ні, це 76.
Це 76.
А, добре, все.
Ну добре, а от демонтували вивіску.
Алло.
КШЕП її бере на баланс, виходить?
Алло.
Цим рішенням КШЕП звільниться вільне на баланс, тому що на сьогоднішній день вони лежать без хазяїна.
Так. Ні, а що там?
Без хазяїна. Просто у них там зберігається як.
Так, для того, щоб територія не загромаджувалась, то можна буде звільнити цей об'єкт, вони облікують і оцінять, вони можуть приймати
Є.
Десь
рішення, як вже подальшому. Для того, щоб подальшому дії.
пусти поговори з ними, да, бо ми ж, да, поставимо до відома. Да, ні, не знаю, не знаю, ще давай.
А якщо власник конструкції хоче її забрати, то як буде проходити?
Це йде мова саме про ті, де власники не з'явилися і майно, визнане безхазяйним.
Не з'явилися і не забрали.
Все. А по театральній, що там, щось є якісь зміни, бачення?
76. По театральній поки немає.
Нічого, да?
Про передачу об'єкта. Відповідно до наданих технічних умов КП «Водоканал», приватне підприємство фірми «Карпати Україна» надає згоду на безоплатне прийняття в оренду власність міста одиниць тепловізійного насоса вартістю 672 230 гривень 29 копійок в якості внеску статутного капіталу КП «Водоканал». Він буде змонтований на вулиці Минайській для покращення подачі води для п'ятиповерхової новобудови.
У нас все, да? Хто за? Да. Так. А в тебе що?
Ладно.
Питання, так? Олег є. Хто по земельній вообще по нас не земельній, да? По землі не буде, так?
Там
Сам
Почекай.
Добре, чекай.
Про передачу іншої субвенції мова йде про програму районну програму райдержадміністрації військової про довезення мобілізованих до місць служби. Просять взяти участь у фінансуванні. Бюджетна комісія рекомендує виділити 300 тисяч. Для того потрібно рішення про передачу коштів іншої субвенції Ужгородському району. Ну, адміністрації, не району, а військовій районній військовій адміністрації для виконання програми.
На перевезення.
На перевезення, так, мобілізованих до місць несення служби.
На СОС. Добре, далі що?
І якраз хочу сказати далі про в зв'язку з тим, що ще 5 тисяч прийшов лист з військової обласної адміністрації на співфінансування програми по генераторах, фінансування це і підтримка підприємцям, довиділити ще 5 тисяч, то теж рекомендовано підготувати проект рішення про передачу іншої субвенції обласному бюджету в розмірі 5 тисяч. Я просто вам вже заодно говорю, бо ви це буде до порядку денного. Якщо ви проголосуєте і буде включено до порядку денного, то буде два рішення про передачу іншої субвенції. Одне обласному бюджету в розмірі 5 тисяч, друге районному бюджету для 300 тисяч на перевезення. Так. Наступне зміни до бюджету, значить, кінець року, завершення є і перевиконання було бюджету, і на звернення головних розпорядників про перекидку грошей рекомендовано підготувати проект рішення. Якщо вас цікавить, кому саме довиділяються кошти, то я можу пройтися, але пояснюю все.
Цікаво? Добре.
Нам точно не.
Про бюджет міської ради.
От, бюджет міської ради.
Сергій
Сьогодні буде в другій годині, анонсую вам бюджетні слухання по бюджету на наступний рік, ну, онлайн, тому що війна, заборонено офлайн. Що у нас бюджет? Значить, доходи бюджету на наступний рік плануються в сумі 2 мільярда 346 тисяч. З них загальний фонд 2 мільярда 283 мільйона, 63 мільйона спеціальний фонд. Профіцит бюджету 226 мільйонів і 6, ну як профіцит, не можна сказати, що він не такий прям профіцит. Ми просто бюджетна комісія працювала над видатками, розрахунками спільно з розпорядниками і на програми ну, нема можливості в зв'язку з тим, що цього року у нас забирають реверс. Що таке реверс? Нагадаю вам, це кошти, які вилучаються з місцевих бюджетів до державного бюджету для вирівнювання тим бюджетам, які, скажімо, недостатні доходи мають для дотації, базової дотації. Воно буде складати на наступний рік, нас зараз вже з початку війни не забирали кошти, на наступний рік 196 мільйонів гривень заберуть казначейство до нас щодекадно до державного бюджету. Це, скажімо, у вас не буде можливості, це в основному Ми передавали кошти для бюджету розвитку. На цей рік у нас бюджет розвитку буде значно менший. Це всього у нас 215 мільйонів, минулого року майже, цього року, 24-го, з уточнений майже 400 мільйонів. І недоотримана поки що субвенція освітня на заробітну плату, вона теж нам надходить 225 мільйонів, минулого року було 316. Вони дали тільки на 8 місяців. Ну, але якщо брати в цілому, скажімо, оптимістично підходити, то у нас планується ріст доходів, по податку, там теж пояснюючій записці є абсолютна оцінка доходів, по всіх платежах у нас буде ріст, основним наповнюючим джерелом лишається ПДФО, який займає майже 60%, це податок заробітної плати фізичних осіб. Є тенденція до збільшення єдиного податку, тому що все-таки підприємці, малий і середній бізнес, вони тримаються на плаву і розширяються, збільшуються, і надходження досить значні по єдиному податку. Так що, так коротенько.
Гроші будуть.
Якщо говорити, якщо так не зменшиться, скажімо, інтенсивність бізнесу, якщо все-таки не підуть в тінь і будуть працювати, то бюджет на наступний рік, скажімо, на рівні цього року будуть видатки проведені.
Добре, дякую. Голосуємо. Хто за? Тебе що питання?
Ой, у мене 5 проєктів.
Нічого собі.
Да.
А де вони є?
Там один повторний, 4 номери.
Нема там 4 номери. А, є.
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 І на початку там один.
2182, це...
Ні, починай спочатку.
А 2168. 4 в мене є, де 5.
2168 про зміни до програми комплексного забезпечення містобудівної документації на 23-25 роки.
Ну, бачиш?
Я в цих віртуальних грошах не дуже розуміюся. Там суть в чому, що у нас ці заходи, що по захисту прибережних цих територій від паводків, вони переносяться на наступний рік, того, типу, там, я так зрозумію, фінансування переноситься з цього року на наступний.
Угу.
Захист від паводків.
Так, проти паводків і захисту.
Протипаводкові мероприємства.
Короче, понятно. Все понятно.
Подам.
2182 дозвіл на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж режимоутворюючих об'єктів культурної спадщини історичного ареалу. І 2183 надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж режимоутворюючих об'єктів культурної спадщини, зон регулювання забудови, пам'яток містобудування. І там здійснюються заходи, що потрібно зробити оці от всі охоронні зони від історичних будівель і історичного ареалу, і їх треба занести в реєстр. Бо там найближчим часом буде така історія, так як у нас місто історичне, у нас всі об'єкти, вся територія міста під історичним. І любе там будівництво індивідуального житлового будинку, реконструкція, будь-що в Міністерство культури не погоджено буде. Бо воно в реєстрі буде рахувати, що воно все попадає в історичну зону. Ну і що це не зробити?
Все місто? І дравці?
Все місто.
Центральна частина.
Ага.
Ні, то весь город, да, в нього немає.
Так ви визначите. Ну а як ви?
Бо у нас є ж історико-архітектурний план опорний.
А чим це регулюється? Так він скасований судом.
Та тут не суть в тому, що скасований.
Як можна на нього спиратися?
У нас є просто картинка, а бази реєстрів вони не розуміють, де межа історичного ареалу, де буферні зони від історичних об'єктів.
Як хочете сказати, що будь-який індивідуальний будинок, який буде в місті хотіти будуватися, треба Києва погодження?
Да, воно буде по базі рахувати, що воно в
Це бред, блін. Ну.
Вони навпаки.
історичному ареалі.
Є історична частина міста, да. Для чого то частина міста, яка, ну, забудувалася рік назад?
Село. Так тому вони і зробили ці проекти для того, щоб встановити межі.
І зараз, ну,
Щоб встановити в реєстрі межі.
Правильно? Історичного центру.
зараз у нас на все місто попадає.
Да, а зараз виходить, що все місто попаде.
Да, бо воно історичне місто.
А вони хочуть встановити межі, щоб
Я щось не чув, щоб
Чекай,
тільки центр.
у Львів весь попадав, він більш історичний, ніж Ужгород, скажімо так.
воно такого не було і стало?
Ну, може, не...
Ужгород старіший, чим Львів, скажімо так.
Ні, я маю на увазі більш подій було історичних, скажімо так. Ну,
Не треба нам тут Львів приписувати.
Сказали, це треба зробити.
але щось я не чув, щоб там у Львові погоджувалося в Києві на весь Львів.
Ну, вони навпаки хочуть встановити, я так розумію, ареал органу охорони цієї культурної спадщини.
Да. Історичні будівлі, історичні пам'ятки.
Історичний центр.
Чекай, а до цього часу як було?
Бо інакше буде.
Просто давайте якось так, попередньо якось, коли буде розроблятися, ознайомте комісію з тим, що ви напрацювали, а не вже по факту, коли ви закинете і ви скажете, от, голосуйте за затвердження. Ну, то якось має бути попередньо якісь пропозиції опрацьовані, а не вже перед фактом стати.
Ні, однозначно.
А як було до цього?
Так до цього воно не провіряло в реєстрах, коли ти видаєш дозволи містобудівні, воно не провіряло.
А зараз почали перевіряти.
Провіряти.
А зараз воно, да, або починає, або вже почало. Ну я з цим не працюю, то що не можу сказати.
Ну, історичні частини міста, ну, вони ніякого відношення до не мають, ну, там от Червениця периферія, наприклад, чи вулиця Загорська периферія. Зараз люди будуть хотіти будувати, і треба їм якісь погодження стояти.
Парадом.
Ну,
Мінкульт.
А Київ буде
Ні, так вони це контролюють.
а якраз у нас є там ці захоронення якось Первісної людини.
викобенюватися. Та ти що?
Археологічна служба свій час писала.
Радванка частково.
Первых людей.
Там в районі Степаника були розкопки.
Ну там на Радманці, да.
У Радванках.
Ну, треба якось
Орієнтуватися.
А давай п'ятий, який?
Мухи отдельно, котлети отдельно.
84-й то що за?
84-й про розроблення та внесення змін. А, це дозвіл на внесення, на розроблення документації на деталку. Це від гімназії по Корольова до Минайської і далі по Можайського на тепер Сікорського через Вопак на Генерала Свободи, обратно назад до цього.
То для чого?
Звернулися, люди попросили, що там мають намір напроти ВПК, мають у власності земельні
Кажи,
Айзот.
ділянки, хочуть змінити функціональне призначення.
Лопак тільки один є на Заньковецькій.
Сільпо.
О, Сільпо, ну там де фанат.
Там де зелена зона?
А, сільпо.
Де школа, забор?
Там футбольний то. Футболу не буде.
Ну, я от картоплю.
Ну, що це таке? Добре, навіть на сесію.
Там парковочка.
Це цю опять фігню піхають?
599 то детальний план, де цей, районна лікарня, воєнкомат, железна дорога, да.
Я знаю. Пропоную цього відмовити раз і назавжди тоді.
А що це, що це?
Ні? Ну, біля УЗ там, між п'ятиэтажками. Палату?
Ну я
Ну, хтось звертався.
Так.
так теж готова деталка, ну таке ж.
Готова, не затверджена, то відмовити, затверджена, то затверджена.
Вона вже третій раз іде, з четвертих Всі согласні. Там між п'ятиэтажками такої конячої.
Казали, люди будуть сюди вагоном приїжджати.
Ну, так от іменно.
Хто за? А у вас теми все, так?
Це на сесію, не пускаємо.
Добре. Ні, так просто що на сесію, ну добре, хорошо.
А це що?
Хай йде на сесію. Хто за? Всі за. Так, ще у нас один про зміни. Де Чорніна? Не докладує.
Така.
Де доповідач?
Я розробляла проект рішення, можу вам доповісти.
Ну, скажи.
Доповідай.
Поступила заява депутата Комарницького, і ще на сесії, ви її прекрасно всі чули, він має бажання вступити в земельну комісію.
Комарницького.
По закону ми маємо виготовити проект рішення, подати на ваш розгляд. Рішення має приймати сесія.
У нас є зареєстровано, скільки вклад комісія складає.
Так.
А воно буде якраз тоді.
Так. 11.
Місць хватає.
Може спитати інших депутатів бажаючих.
Вот іменно.
Ну, це демократія.
Хто за?
На сесію.
Так, за що?
Та то ж всі попробують без мене.
Всі за. Все?
Треба одно місце ротаційне зробити, щоб кожен депутат попробував просто.
А. Що ти придумала?
Нічого, надійшло звернення Олександра Білосенського
Бо думаю, що прямо мед.
Ми таке роздають.
щодо заборони департаменту виконувати рішення міської ради. Рішення міської ради стосується передачі <clears throat> сервітутного користування для проїзду та проходу до власної земельної ділянки по вулиці Митній, 15.
А що ви від нас хочете?
Ну, оскільки рішенням контроль за заступником та постійною комісією, будь ласка, надайте рекомендацію чи пропозицію, як нам реагувати на звернення
Рішення контролю було.
Ну, як то, як вам пише?
депутата.
А що там?
Звернення про заборону. Що значить?
На міського голову, так.
Ну, депутат не став.
Я.
А що там таке?
Проїзд до ділянки на митній, там, де був той їжак, якийсь там строїть зараз, бачите?
Так.
Митна, як біля водоканалу.
Сервітут, наскільки мені знав, що не укладений, ні?
Ну, 15 номер то далі, чим водоканалу.
Сервітут поки не укладений, тому що це снайперська послуга, документи із заявою мали зайти через ЦНАП.
То
Поки що не зайшли.
Рішення ЦНАП забрали, але на укладення договору не звернулися поки.
Так, вони мали звернутися, поки що не звернулися.
Так і напишіть, що ніхто не звернувся про укладення, може не прийде.
Добре, якщо нам прийде, а депутат просить окремо в своєму зверненні повідомляти його по Вайберу щодо всіх заяв, всіх заявника на вулиці
який депутат? Наш депутат міський?
Ну, все.
Болотянській.
Йо.
Тоді можемо, шановні депутати, взяти до уваги, коли прийде департаменту доповісти, коли прийде заява на укладання договору сервітуту.
Ну, можемо зробити, так.
Поки немає заяви, взяли до відома, а ну, заборони якісь комісія ставити, ну це юридично неправильно буде, а просто вже по факту розглянути, коли прийде заява на укладення договору сервітуту і врахувати заяву депутата, щоб було правильно. Поки що там щось нема що розглядати.
Ну, якось так, ну, не знаю. Ну, а що би ми мали прийняти?
Ну, ми вас повідомляємо.
До відома.
Як думаєте?
А люди ще не просили, так?
Ні, поки що не зверталися, оскільки це снайперська послуга, вона ніхто не звертався.
Прийняли до відома.
Прийняли до відома. Голосувати треба?
Ну, але а що департамент має робити?
Даш.
Він читає чітко, щоб вони знали, як підписати.
Тоді можу вас повідомити, коли нам прийде заява, ще
Коли вже надійде,
Як Саша озвучив, да.
повторно. Так, хорошо. Я точно повідомити комісію про надходження заяви на укладання договору сервітуту.
але ж врахувати.
Якщо вона така буде.
Може, ми не звернемося, ну, а ми зараз тут заборонено.
Ну, чи не звернуться, ми ж не знаємо.
Кажу, вона сформована, ну, виходить, на.
Рішення є, але заяви через нас.
Саш, то по стороні водоканалу?
Так, да.
Ні, це...
Йой, там, де був Мудрик, там, де Мудрик був, дитяча школа.
Да. Так, ну,
Так.
Да.
Гойда Митна. Гойда Митна, Ковача 24, Митна 15.
Да, то Мудрик там був. Угу.
Там дуже дерево вчора я коли їхав, вже дерево зарізано, такий пень стоїть вже.
Підрізали по затвердженню. Так, він окремо звернення зауваження, що
Да, там був, там дитячий був. Там кафешка була перед тим, а потім Мудрик, дитяча школа.
Там вже
да.
Да.
розстріляли.
А що там хочуть?
Ну, заїзд там,
Там якусь таку, знаєш, таку
Заїзд?
заїзд.
многоетажечку якусь маленьку.
Ні, там садик вроде бы.
Я думаю, садочок скорше всього, бо профіль цих заявників, вони якраз
Так?
Садик.
садочки ну, не.
А, ну да. Ну там гарний був мудричок такий.
Ну що, тоді до відома голосуємо.
Ну, поки нема предмету, то що?
Да. Хто за?
До відома, а наша до відома то. А не важно.
А зиму ви відпустили плюс, так?
Так.
Кого?
Зима.
Ми голосували.
Ну, не можна голосувати.